шістсот п'ятдесят сьомий день в Канаді, нуль перше, нуль четверте, двадцять п'яте. Бо вже по дванадцятій. <laughs> Коротше, сьогодні, сьогодні, сьогодні що у нас? Вівторок. Сьогодні вівторок. Було трошечки роботи. Я зараз, я хотів зняти на вулиці, але через це світло не видно нічого. Сьогодні перший, перший раз пішов дощ. Такий досить непоганий вечором дощ пішов, злива. А зараз пішов сніг знов. Я собі уявляю, що буде завтра на дорозі. Ну, я думаю, що буде десь мінус два, треба подивитись, бо сніг падає. І зранку це просто буде жесть, я собі уявляю. Бо тут в Канаді вони не готуються. Перший день вони прибирають вночі. Може, зараз вони і поїдуть прибирати, але падає сніг і буде падати цілу ніч, і воно завтра ожеледиться, буде капець. Але що, по порядку, зраночку я встав, будильник мене розбудив, я зібрався і потопав на роботу. Кудись я пішов зразу. Блін, це вже на стандарті. Е, та, технічне приміщення оглянув і щось я хотів ще подивитись. Не подивився. Коротше, я пішов до комп'ютера. Пішов до комп'ютера, видрукував накладні. Е, інструментів я не брав, бо думав, буде в Tower B якась роботка. Якщо ні, то все одно фарбувати квартири. А, згадав, куди я пішов. Я пішов взяти болти спеціальні. Е, бо я сьогодні запланував зробити поріжок. Е, в нас такі двоє потужних дверей е, в склад, де, ну, не, не склад, там, де люди приїжджають на рампу, в товар, е, всякі меблі возять, мувери. І я там вирішив зробити поріжок, бо вони їздили всякими своїми візочками і поламали плитку. Плитка тріснула. От. Взяв ті болти і пішов до комп'ютера. Пішов на четвертій, з Алексом попили кави скоренько. Я випив каву ще до того, як Алекс прийшов. <laughs> Я випив каву і, і пішов, думаю, щось пороблю. Пішов, коротше, взяв цей пиріжок і пішов встановлювати. Я забув за цих китайчиків, що я вчора зняв їм батарейки смок-детекторів, і лампочку треба було їм поміняти. І забув про них. Я пішов робити цей пиріжок, а там роботи багато, в плитці висверлити дірки, нема чим сверлити. Є побідітові сверла, але вони під перфоратор, а мені таке не треба. Мені треба спеціальну таку голку, перо, яке висверлює в плитці. Я, я мав свої. Свої я взяв, пішов, висверлив, підготував клей, підготував клей для плитки, силіконовий клей, там я нормально так зробив. Насверлив дірок, все розмітив, само собою.
Почистив, поприбирав і приклеяв. Присверлив ідеально. Я завтра ще піду перевірю, бо сьогодні мали заїжджати вечором, десь на шосту. До шостої воно вже все мало стягнутися, має, мало бути тверде. Там небагато е, треба, щоб це я ще плюс ущільнив. Коротше, зробив. До обіду мені зайняло, бавився трошечки з тим. Ну, крім того, що подзвонили мені якраз з офісу, бо вони мені нагадали, я їм вчора казав, в десятій буду, а в десятій я не прийшов. І мені подзвонили з офісу, я пішов, їм поставив батарейки, лампочку. Вони такі милі, старші люди, і питаються, що там, о, тут у нас рухається ця штучка, можете подивитися. Я пішов подивитися, так має бути. Ні, воно так має бути. Ущільнювач в душовій. І там ще щось мене питались. А, фільтр в холодильнику, я їм показав, як ресетнути. О, такі от дрібнички. Пішов на обід, пообідав. Пообідав, не дообідав. Позвонили, приїхав майстер робити оці розприскувачі. Він, та, він приїхав не швидше, перед обідом, то я пропустив. І цей. І він, я йому відкрив двері, там, там була людина, і дав йому ключі. Дав йому ключі, він взяв, я йому сказав, що це вже третій раз воно тече, я думаю, що там на різьбі десь протікає, бо вони міняли і докручували, тече іменно десь там. Треба обрізати трубу, дати кусок нової, і він так і зробив. І досить непогано, він не чекав дві години, а він каже, завтра прийду і підключу під тиском. Перевіримо завтра, бо сьогодні не цей. Е, не, не, може не засохнути. Правильно, бо я вже бачив, як воно не засихає в інших. Отакі от справи. І е- він закінчив ту роботу десь після обіду, десь в другий, напевно, закінчив. А я поки їв, то до мене подзвонив охоронець. Каже, тут тече вода в холі. Я вже сподів... я вже думав, що знову ця труба з тридцять восьмого на перший, в стінах там, ні-ні-ні, пощастило. І головне, я питаю, звідки вода? Є коридор і дві стіни, вода посередині. Ну, видно, що вона тече по смужечках, по швах від плитки, по фузі. І я кажу, з якої сторони? Ти хоч з-під якої стіни? Я дивлюсь, там одна стіна і такий вниз впадинка, води нема. Значить, з правої, але все одно треба довести. Я вже подзвонив, мені треба... Це кав'ярня, у нас там відкрилась кав'ярня, і вони сьогодні вихідні. Я так і думав, що від них тече. Заглянув через вікно, сухо. На плиці сухо, не видно, але там не було видно. Я протер, кажу, подивись, з якої стіни. Він побачив, а, справа тече. Добре, я... взяли ми дозвіл, ключі, зайшли, а там в них стоїть така кавомашина, підключена до неї вода, і вона була включена.
Вона була включена, вона гріла воду, і через те, що вона всередині кипіла, вона по чуть-чуть капала. Капала в каністру, це там, де воно робить каву, і вже перетікало на, вниз, а не було ніякого ні горнятка, та й горнятко би не спасло. І воно все потихесенько капало. Ну, я вже не прибирав, я перекрив воду, виключив із розетки і сказав, щоб вони приїхали. Повитирали, бо там треба все забирати, протирати столи, дуже багато техніки, я не хочу вже туди лізти. Там під, під, під нами нікого нема, паркінг. Ось такі от справи. Коротше, о, приїхала мені посилочка. О, прийшла смс-ка, приїхав отакий от фен. Я е, колись дивився на них і хотів собі, е, хотів пластик такий китайський пахне. Е, хотів такий е, фен е, в машину обдувати. Я бачив, сніг обдувають, але я просто е, останнім приїхав після дощу. В суботу, по-моєму, та в суботу я їздив і падав дощ. І машина стоїть на паркінгу в пилюці, і після дощу вона зразу збирається ті капельки, і вона робиться як леопард. А, і, і я от хотів таку штучку здувати. Я не буду зараз включати, зараз тиха година. Трошечки прихворіли і вже всі сплять. От. І воно, там вентилятор, і якщо сильніше натиснути, воно розганяє, воно дуже потужне, такий собі фен. Е, він просто дує повітрям. Не гріє, нема ніякого тена тут, просто потужний вентилятор, який ганяє повітря. Там я дивився, скільки воно має потужності, але мені вже подобається. І я ще подумав брати на природу. У мене є ламзак, такий мішок з великою дірою, там набираєш повітря і закручуєш, і такий диванчик, у мене таких три штучки. Оцим надувати, бо я просто бавився з тим вже. Коли нема вітру, нічого, то таке собі надувати можна, але все одно набавитися. Цим ш, надув і все. Ще заряд не дали до нього. Думаю, ну де дірка? Нема дірки, все обшукав, нема, нема. Дістаю батарею, ну нема дірки ніде. Як заряджаються китайці, взяли, сховали ось тут. Отак не видно, ніби батарея, все як має бути. А вони сховали ось тут зарядне. Ну, така досить непогана, велика батарея, сподіваюся, їй надовго вистачить. Треба буде перевірити на машині. Можна буде поставити на зарядку. Ну, воно мені вже подобається. Таке от. Ах, хочеться включити, але не буду. Е, та й все. Сьогодні ще по заявкам був я, був я в офісі, і якраз прийшов один мешканець, каже, в нього не працює духовка, духова шафа.
І не нагріває. А якщо нагріває, тільки доходить до норми, зразу дуже скоро падає, не тримає температуру. У нас таке вже було. Це материнська плата, в основному підгорівша, її треба міняти. Та поміняють. Прийде майстер, але написала мені вже вечором після роботи ця працівниця, каже, він просив поміняти. Я кажу, то добре, поміняти це не проблема. Прийде майстер цього тижня, перевірить плату, скаже, згоріла, треба другу, поставимо другу. І все, і питання закрите. А якщо міняти з іншої квартири, то прийдеться її мити. Плиту мити, я думаю, всі знають, жир, це все, там часу треба потратити, хімії. В наші прибиральниці чарджать за це дуже багато, бо реально часу багато йде. І я кажу, будете розбиратися. Я поміняти поміняю, мені нема проблем, я сам це зроблю. Але м- брудну будете мити самі. Ну, я не мию того, я навіть вдома не люблю мити плиту, я нею не користуюсь. Я airfryer маю, ну, маю духовочки, само собою їх мию після себе, але духовку я не користуюсь. Якщо користуюсь, то все в мене закрито. Не хляпає по стінкам. Я не люблю того. От. Все. Треба, треба бігти спати, бо вже дванадцята. Так що, па-па.